Привіт! Коли ми чуємо слово «медитація», що першим спадає на думку? Часто щось дуже складне і недосяжне. Але що, як насправді, це один із найпростіших інструментів для покращення життя, який доступний абсолютно кожному. Нумо розбиратися, що це таке, але без зайвої містики. О, ось вона, ця класична картинка в голові. Уявлення, що для медитації потрібні роки практики, ідеальна тиша і, може, навіть квиток у Тибет. Та насправді все набагато, набагато простіше.
Так, давайте на хвилинку забудемо про ченців і складні ритуали. Погляньмо на саму суть медитації, коли з неї зняти весь цей наліт таємничості. Що ж залишається?
Ось і все. Власне, це і є вся магія. Це не про те, щоб кудись відлетіти, а навпаки, щоб повернутися до себе. Уявіть, що це таке собі тренування для розуму. От як ми тренуємо м'язи в залі, так само можна тренувати й увагу, вчитися повертати її сюди, в цей момент. І от ми підійшли до, мабуть, найбільшого міфу. Багато хто пробує і кидає, бо, мовляв, не виходить зупинити думки. Але ж у цьому й річ, мета не зупинити їх, це неможливо. Мета – просто стати спостерігачем, дозволити думкам пропливати повз, як хмаринки на небі, не хапаючись за кожну з них. Це не про порожнечу в голові, а про спокій. Знаєте, ця практика з'явилася не вчора. Вона пережила тисячоліття, різні культури і щоразу доводила свою цінність. Давайте подивимось, який неймовірний шлях вона пройшла. Тільки погляньте, від духовних текстів Індії, через самураїв, які готувалися до бою, і аж до сучасних офісів у Силіконовій долині, це ж найкращий доказ того, що медитація – це універсальний інструмент, який працює в будь-яку епоху. І що тут найцікавіше, це те, наскільки все було практично. Для самурая це було питанням життя і смерті, для йогів – ключем до внутрішньої сили. Це ніколи не було просто сидінням із заплющеними очима заради сидіння. За цим завжди стояла конкретна мета.
Гаразд, з історією зрозуміло. А що ж каже сучасна наука? Адже сьогодні ми можемо буквально зазирнути всередину мозку і побачити, що там відбувається. І скажу я вам, результати вражають.
Ось основні переваги, які підтверджені десятками досліджень. Як бачимо, зменшення стресу – це просто найпотужніший ефект. Але й інші речі, як от фокус, сон, емоційна рівновага, теж значно покращуються. І ось ключовий момент. Це не просто суб'єктивне відчуття «ой, стало спокійніше». Ні, це реальні біохімічні зміни в тілі. Медитація знижує рівень кортизолу, гормону стресу. Менше кортизолу, менше напруги. Все просто.
І це чудово показує, як змінюється наша взаємодія зі світом. Замість того, щоб автоматично вибухати на будь-який подразник, з'являється така собі пауза, маленький простір між стимулом і реакцією, і в цій паузі можна обрати, як відповісти. Ось це і є емоційна стабільність.
А ось і докази, які можна побачити на знімках. Наш мозок буквально змінюється. Префронтальна кора – це, так би мовити, наш внутрішній директор, який відповідає за логіку, планування і контроль імпульсів. І ця зона стає активнішою. Тобто ми стаємо менш імпульсивними та більш розважливими.
Тільки вдумайтеся в цю цифру – 40%. На 40% покращилася дисципліна в школах, де покарання замінили на 5 хвилин медитації. Це ж неймовірно! Це доводить, як кілька хвилин усвідомленості можуть кардинально змінити атмосферу.
Добре, користь очевидна, але як почати? Тут важливо зрозуміти, немає якогось єдиного правильного способу медитувати. Існує безліч технік, і кожен може знайти ту, що підходить саме йому.
Ось лише кілька найпростіших варіантів. Можна просто стежити за диханням, це ніби якір у теперішньому моменті. Можна тихо повторювати якесь слово, щоб заспокоїти розум, або уявити себе на березі океану. Головне – знайти те, що відчувається природно, а не створює ще більше напруги.
Ну а тепер до практики. Жодної складної теорії, тільки конкретні, прості кроки, які можна зробити просто зараз.
3 хвилини – це менше, ніж заварюється чай. Це, мабуть, найкращий аргумент проти всіх відмовок про брак часу. Кожен може знайти 3 хвилини на день. Подивіться, як все просто. Не треба сидіти в позі лотоса, можна просто на стільці. Суть у тому, щоб помічати своє дихання. А коли розум неминуче почне блукати, просто м'яко, без жодного осуду повернути увагу назад до дихання. От і вся практика.
І на завершення давайте запам'ятаємо цю ключову думку. Медитація – це не спроба сховатися від проблем. Навпаки, це спосіб знайти в собі сили та ясність, щоб ці проблеми вирішувати. Це про глибокий, чесний зв'язок із собою.
Тож, можливо, варто спробувати? Просто спробувати. Що можна втратити, крім 5 хвилин? Можливо, саме ці кілька хвилин тиші – це те, чого так довго не вистачало. Варто про це подумати. Дякую за увагу.